Це було все напічкано ними. Навколо Майдану взято в оточення, і щоб таким чином. Були снайпера тут, були, і з криші знімали, і перевіряли, і дало, і наполягали, щоб адміністрація дала список, хто в цьому зараз будинку, в якій кімнаті, в якому номері є. Це все було, от ми чули це спиною, от, і чули вже потім, ну як, туди дивишся, це чую, коли вже барикади робили, тому що провокації були. Ну, от так от стоїть чоловік, туди відійшов, чуємо лікаря, лікаря. А що, чому лікаря? Пострілу навіть не було чути, тому що і петарди, і там щось рветься. А його це все ж не, не зрозумієш зразу, тому що зайняті роботою, і як це все відбувалося. От. Але я, от, хлопці підійшли, кажу, що цих троє тут полягло, про них преса сказала, тому що ми трошки нижче були. От. А він пробігає, каже, там ваших троє лежить між беркутівцями і вами. От. Звідтіля таким знаком треба було подати, що медик потрібен. От. Тому зараз всі схрещують руки.
Вибачте, Радіо, Радіо Свобода, можна ваш розказ знімати?
Я таким... Що?
Радіо Свобода, можна вас, вашу розповідь знімати?
То я, я так людям розказую, будь ласка.
Розповідайте, да.
От, і
А як все почалось? Чому почалось? Чому пішли?
повторювати десь після десятої ранку, ні, а може трошечки раніше, після десятої ранку, коли вітер був в нашу сторону, а правий фланг, ось цей по вулиці, правіше, скати поливалися водою, вони були, ну, створили такий високий бар'єр, перешкоду. І без вогню, там вогню не, не, не було. Пам'ятник засновникам е, Києва і фонтан, і правіше, правіше, ось е, там був вогонь. І слава Богу, що він йшов сюди. І все під, підкидали, підкидали, підкидали шини для того, щоб <clears throat> збільшити вогонь. І ведучий керував наші, нашими, ну, взагалі діями, діями, хто стояв з нашої сторони, з нашої сторони, сторони Майдану, для того, щоб скерувати, скерувати правильні дії для тих хлопців, які бачили тільки перед собою, прямо під ногами, бачили ці пляшки, хто кричав, пляшки підносите, пляшок немає. Пляшок ніяких не було. І коли не було пляшок, кидали камінці. Коли кричали вогнегасники давай. Взаємодія була, але дуже було важко чути прохання, почути прохання, що потрібно, тому що чув і бачив тільки так справа, зліва перед собою. І вже коли орієнтувався, що немає пляшок, немає, вогню навіть запальничок не було, просили запальнички дайте.
І коли хтось біг туди з пляшкою, підносив її тут, під ногами розбивали, тому що були ящики наповнені рідиною, а вогню не було. От. А кидати пустою пляшкою – це марно кидати, це не каміння, її треба було запалити, а тоді вона, а тоді вона повинна була викидатися. Як я сказав вам багатьом, а хто підійшов на моїх очах хлопчина, а фітілі були самі прості, все вже потім почали пляшки затягувати скотчем, щоб цей фітіль тримався. Там що змогли, всунули щось, е, з ганчірки нарізали, зірвали, розірвали, всунули. Більше половини пляшки рідини було, підпалювали, перевертали, вона прокапувала, перевертали і кидали. А фітіль, а фітіль це був слабкий. Хлопчина підняв над своєю головою, за спину полилося. Його повалили на низ, <clears throat> тому що тут стояли щити, щити були, хлопці одні на колінах стояли, а другі над ними прикривали щити, щитами алюмінієвими. Вони настільки були ці щити розпечені, що коли ми вже підтягнули металеві рамки з кутника і з заліза, ми його ставили перед ними, над ними, ми на їхні голови положили. А потім я просив, піднімайтеся, бо ми не можемо вже на ту сторону їх, ну, перевалити. Піднімалися і так тримали. Тримали цією, наступні підносили. Але розумієте, це каміння порване під, під ногами, а вага така, що ну, не можна це все було підняти зразу. Каміння порване, нерівне ж площадки, тут ні умов нічого не було. Тут ящики поламані, скло розбите, рідина тече, тут загорілося, тушать, тут стоять пляшки наповнені цим. Їх було по двадцять, по тридцять, по сорок штук, і знову не стало, знову підносили, то там, то там. І було таке скупчення в одному місці, хлопці стояли, одні кидали, другі сиділи. Ті, що сиділи, не бачили, що за спиною робиться, а в них за спиною пляшки одні розбилися, під щось попало всередину, а ці загорілися. Один кидав, один кинув е, бушло, якусь мокру фуфайку, третій кричить, вогнегасник давай. Тут появився вогнегасник, загасили. Е, загасили і знову кидають. Ще не потухло повністю, піднімають цю пляшку, вона горить, вже в рука й горить, і фітіль горить, і все горить, і кидають, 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 кидають. А потім і полум'я підтримують, і скати кидають, ну всі кидали, хто міг сильніший там, хто. Я пару раз кинув, ну куди не хватало здоров'я так далеко кидати. Підтримували щити, металеві, металеві ці рамки тримали, вперед ставили. Тоді В основному кричить ведучий ззаду, резина догорає, збільшуйте вогонь, збільшували вогонь. А потім цей, видно, дим їх викурив, викурив, вони вже не могли довго стояти. От по сходах вони стояли близько до нас. І ми побачили, що вони вже відходять, відходять, піднімаються вгору. І чи то був наказ, чи то була інформація, відступають. Як тільки слово відступають, і всі пішли вперед. Через це полум'я своє, яке вже ніби як, як пішли вперед, воно вже почало згасати. От все таке враження. Піднялись наверх, бігли туди, кричать, лікаря давайте, сюди вже бігли на ці барикади. Ведучі кричать, не йдіть далі моста, тому що вас відсічуть. Знову розчленують, і тоді по ваших трупах зайдуть сюди назад. Хто послухався, хто міг, знизу підтягували сюди, під міст ставили, робили барикаду. А відчайдухи пішли сюди ще вище. Я розказав, тут впали хлопці, троє, е, у, у, троє впало хлопців. Піднялись, почали барикади будувати вже далі сюди за мостом. Це вже, мабуть, була після дванадцятої години дня. Я перепрошую, я запам'ятав тільки один момент, без п'ятнадцяти одинадцять. От чомусь так, от кричать, поранених виносим, коридор давайте. Звідсіля почали піднімати хлопців, на щитах дерев'яних несли, а вони під їхньою вагою ламаються на двоє, слизькі, мокрі, кров'ю тече хлопчина. Я бачу його воскове обличчя, руки воскові. Страшно, тільки треба дивитися під ноги. Несеш, щит короткий. Шаг, крок не можеш зробити, тому що під ногами вже та проволока з-під тих шин і те каміння. Я був здивований. До першої години, мабуть, дня, до другої години дня вже дорога була прочищена повністю для, і для швидкої допомоги, і для, і для інших машин. Ну, і для, навіть коридор був зроблений для того, щоб хоча б виносити, ходити. Дівчатка такі молоді, волонтери в білих, в білих футболках, ми розуміли, волонтери були. От, медикаменти підтягували. Як я взяв два цих мішки, то, по-моєму, вона сама була легша, ніж ці два мішки, що вона з медикаментами несла. Спитав, куди? Вона каже, в вестибюль України. Ну, там лікарям потрібно. Зайшли ми туди, там вже лікарі були, медикаменти вони розфасовували. Одні, мене цікавили, що буде з ними далі. Ми запитали, куди медикаменти ставити? Сюди. І верталися назад. І знову постріли, і знову лікаря, лікаря, лікаря. Прибігаємо, а хлопці, знаєте, хоч як допомогти хочуть, всі налітають.
А товариш в цій агонії смертельній і, і кричить, і, і б'ється, і всі ж хочуть допомогти, і не знають, як допомогти. Одні зривають одяг, а треті кричать, пропустіть лікаря, і самі ж розтягують своїх товаришів. От, от таким, отак воно, як я запам'ятав це все, що було на очах.
А як вас звати? Звідки ви?
Анатолій із Рівенщини.
Скільки вам років?
п'ятдесят, шістдесятого року народження, п'ятдесят четвертий.
п'ятдесят четвертий рік.
Так.
Внуків маєте вже, да?
Внуків. Моєму сину наймолодшому шість років.
Ну, наймолодшому, а старшому то може внуків? Ще не маєте внуків?
двадцять вісім, ні.
Ще не маєте, да?
двадцять дев'ятий.
Тобто, як, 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 коли почали атаку, то не зрозуміло, з яких причин, ви не можете сказати, не?
Ви знаєте, ви повірте, повірте, що я, ну, я, ну, не було це все.
Ну, я розумію, що ви були на передовій. Угу.
Знаєте, я, від, я можу одне сказати від себе особисто. Я не думав, що воно так від, відбудеться. Я думав, що вже, що вже все ось сцена п'ятдесят метрів, шістдесят ззаду. Як зараз повторюю, ведучий стояв без головного, без головного убору. Голова відкрита, і він мегафон допомагав зорієнтуватися, що, куди, де потрібно, кому йти, куди що направити, тому каміння піднести, тим шини, тим, тим, де що потрібно. Я зараз, він, вони так, вони герої. Колись сказав Вакарчук, ми коли стояли на Майдані, ми були в бронежилетах. От, а я зараз навіть не знаю. А, нас, нас просили одіти бронежилети, сказав колись Вакарчук, я перепрошую, але ми їх не одягали. От, а от зараз я не думав, чи є на ведучому бронежилет, але я бачу, що його голова відкрита, а ці падаль ця стріляє, ця стріляє як, ну, тільки в голову, між, між плечі, в шию, де завгодно. На наших очах хлопців шістьох, до речі, не хватало носилок, не хватало носилок зовсім. Носилки це були, як ну, кажу, що на щитах виносили.
А на барикадах, коли ще були, стріляли по вам, ну, з бойовою зброєю чи ні?
Е, я розказував, стріляли такими речами, що не, невідомо було, е, коли дивишся на цей піддон е, дерев'яний, що лежить поряд з тобою, і від нього мілкі, мілкі тріски від, відлітають. Це не від камінця сильно кинуто. Це такі речі, з такими речами стрілялися, що я навіть зараз я собі так розумію, що чим стріляли.
Але відлітали мілкі такі, як знаєте, як сірник зірвало і так, і так, і, і от свіже. Піддон чорний, і бачиш, перед тобою, під тобою, отак от поряд з тобою, щось свіже мелькнуло, і появилися свіжі царапини. Це не від чогось так. І були знайдені, багато скотчу були знайдено тут, в палаці Жовтневому, я вже повторюсь, можливо. Але такі е, шматки гранат ми знаходили вже потім, вже потім ми знаходили шматки гранат. Ці кулі, які не піддаються рентгену, так нам пояснили, в тілі воно є, рентгену не піддається, його не побачить. Його не побачить рентген цю кулю. Гранати, які заборонені, нам сказали, з невідомим газом. Багато було скотчу знайдено вже в палаці Жовтневому, гвоздів багато. Вони намотували ці, на, на, на ці гранати скотчем намотували, цвяхи намотували, гайки, гайки, мабуть, діаметром шістнадцять міліметрів.
Ну-ну, на шістнадцять гай.
Да, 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 шістнадцять, ну, менше, діаметр там був вісім-десять, але вони такі, ну, одним словом, гайки. Вони, о, граната обтягувалась скотчем, і під нього найбільше гайок, і, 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 і таким чином кидались ці гранати. От, ну, таким чином ці вибухові пристрої кидалися на, на стрільців.
А скажіть, будь ласка, коли ви були ще на барикадах, люди гинули коло вас чи ні? Я розумію, що важко це.
Да, ну, навколо мене не гинули, я виносив поранених. Ви знаєте, як я пояснюю, що я пробував кидати камінці, я пробував кидати те, а потім я, я своєю задачею для себе зрозумів, що мені потрібно допомагати максимально, або якщо по можливості прикривати. Тянули ми ці металеві щити, більш, ну, з алюмінієві вони стояли, тут і дерев'яні були щити. Ми металеві, металеві огорожі тягнули з металу для того, щоб перед хлопцями поставити, щоб замінити ті щити, бо вони вже такі були гарячі перед тим вогнем, їх неможливо вже було тримати. А хлопці стояли на колінах одні, ті, що були нижче, а ті вищі стояли над ними, над ними, обнялися, сперлися і таким стояли чином, прикриваючи тих, хто третіми кидав ці пляшки вперед. Кидали здорові хлопці, кидали такі хлопці, ну хто як міг, так і кидав. Я декілька разів пробував кидати, але це не вдавалося, це недоцільно було, тому ми тягнули такі речі, щоб ставити перед хлопцями, допомагати їх, допомагати їх захистити, щоб вони не загинули. Молоді хлопці були. Хлопці обкурені в сажі, чорні, але очі були, але очі були у них, погляд у них був безстрашний, так скажу. Страху не було.
Можна одне запитання?
Запитуйте.
Е, Ті люди, які пішли в атаку, вони е, м, передбачали, що, можливо, буде застосована саме вогнепальна зброя проти них? Чи вони все-таки не знали, правда?
А вони знали про це, вони ж бачать, що ранених на них виносять. Ми коли вже піднімалися вверх, ми коли піднімалися, повторюсь, ми коли піднімалися вверх, виносили поранених, то вони не від чогось там восковими ставали, вони, ми вже їх жовтими несли, виносили, пам'ятаю, декількох.
Тобто вони не знали.
Ну, людина, дивишся, я ж несу його, я, я на обличчя несу, тому що чоботи зачепилися його за ту проволоку, і ми не можемо йти, ми його несемо, і він вислизає з рук, чи від крові, чи від, від води. Ну, тільки коли назад вже несли, бачиш, що вони в крові всі, і, але їх та, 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 такими ж їх несли, знову вертали. Носилок не було, не було ручок, не було. Ми несли пальцями, щепившись так. І крок тільки можна було зробити, дуже найменший крок можна було зробити, тому що щит короткий, а його треба було нести. Несли в шістьох. Хтось десь перехоплювався, допомагав. Але чи задумався він, коли піднімали сорочку на чоловікові, і в нього справа розірвана рана, це не від чогось, це самі розумієте, що. Це не від, це від камінця чи від...
Тобто куля розривна, чи що?
Ні, ну, одним словом, бойова куля, ну, бойова куля, куля взагалі з бойової зброї, з, з вогнепальної зброї, да.
Вогнепальна зброя. Снайпер.
Внизу тут, коли був тільки-тільки сформований лазарет його, чи польовий госпіталь, хлопці вивозили настільки на ньому, він був роздягнутий до половини, вкритий одіялами, і пов'язка, яка вже наскрізь була навколо голови, посочена кров'ю. Уявіть собі, які, які це були рани, скільки з крові хлопця витекло. А в цій гарячці ще вниз головою його. Кричу, поверніть його, підніміть йому голову, поверніть ногами вперед, щоб він, йому ж це тиск крові, ну, самі розумієте, ну, а ще й вниз бігти, треба його вниз туди нести. Кажу, там госпіталь, нижче туди несіть, далі, а там вже вас направлять. Ну, так. Ну, останніми, останнім впав там хлопець, ось тут впав. По одному бігли, бігли, по одному скату переносили, хто, хтось ніс скат, хтось ніс запальну суміш, щоб підпалити їх, бо надіялися, що це багаття тут, тут загориться і воно допоможе, тому що там снайпери сиділи, там не стріляли по цих хлопцях, що тут впали вони ці, тут впали троє, тут троє, тут, може, там ще хтось впав. І ми тільки бачили цей коридор, бачили, що перед собою.
А ви знаєте, що в інтернеті з'явилось відео якихось російських каналів, де повністю все знято, як ці хлопці падають?
Я не почув.
Це сорок, сорок, ну, в інтернеті з'явилось відео, де сорок хвилин бою йде, і як видно, як всіх цих хлопців без зброї, без нічого стріляють, і стріляють тих, що йдуть на допомогу до поранених і вбитих, і стріляють, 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 стріляють.
Ну, де він інтернет бачить, він тут сидить.
Ви знаєте, я жалію, я жалію.
Як, як хочете,
Це, це не гра, да, це не гра. Я, я жалію, що в ті часи, в той момент, якби було більше людей, хоча б хоч хто стояв з камерою ззаду, це була б справжня картина, справжня картина того героїзму тих хлопців.
це не гра. Це відео є, і воно, воно вже в інтернеті.
Анатолій, є це відео. Є це відео, воно є в інтернеті.
Як хочете, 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 я вам покажу. Я тут на Хрещатику працюю, Радіо Свобода.
Так, бачите, зараз ви особисто для мене увагу стільки приділяєте. Я не про це хотів сказати, я хотів сказати про те, щоб ви особисте своє враження. І зараз я дуже здивований, наскільки швидко е, Хрещатик, е, Майдан став чистим. Наскільки зараз, дивіться, скільки багатющих магазинів, ну, достатньо багато магазинів, ні жодне скло не розбито. Кіоски ті безхозні зараз, ніхто їх не чіпає, немає ні надписів, ну нічого немає. Навіть сміття немає на Майдані, все акуратно палиш і то шукаєш, куди б цей опалок викинути. От. Все вичищається. Сьогодні також от в тому місці я сьогодні жінкам сьогодні розказував, бо я сьогодні працював з жінками-волонтерами, ну волонтерами так називаємо, які допомагали. І оті мішки, що біля, біля фонтану, оце сьогодні за... Поки я тут рубав ті туї, які згоріли, вони кажуть, що ж ти рубаєш, вони розпустяться далі. Я кажу, ми тут нові посадимо. Ті, ті будуть красивішими. Що дивитися на те, на те дерево, яке вже ось, що ми, ну, таким чином, не те, щоб буде нагадувати, нагадувати нам будуть ті кадри, які ви знімаєте, які ті, от ми це все побачимо, але повинна зелень бути зелень, квітучою зеленню в Києві. Я про те, що сьогодні я рубаючи тупою сокирою, сокир не було. Уявляєте, от зараз ви зайдіть в палатку, запитаєте, де є сокира? І вам скажуть, немає сокири, де є ножовка, щоб щось зробити, немає ножовки, немає молотків. Отаким дрібниці, дрова рубають, ходимо, позичаємо. От, я знайшов з того, з попілу, бачу, хтось від, відклав дерево до дерева, метал до металу, там кілки до, до кілків. І я забрав палатку, де я зараз знаходжуся, Рівенщина, я забрав молоток з обгорівшою ручкою і забрав сокиру, але вже ручка згоріла повністю.
Я сказав, це буде наша сокира, якою будемо рубати дрова, тому що вночі потрібно грітися, ну таким чином люди в палаці повинні бути в теплі. От. А в ті дні, ну нічого, цього не було. <clears throat> Кілками, чим завгодно, лопатами розбитими, виривалась, виривалась, ставили сітки і обкладали їх на випадок того, що якщо будуть стріляти, то це хоч може бути якоюсь стіною, яку вже куля не проб'є. Оті зелені сітки, що там поставлені вже після барикад, в барикадах після мосту, зелені сітки ви побачите, от, і от такими щитами розвертали їх на ці кутники, ставили цеглинки так, щоб вони повище було на рівні росту, щоб вони закривали людей. Ну, така була в ту пору, хотіли так хоч чимось перестрахуватися. І в тій стіні найбільше зелених сіток. Зелених сіток найбільше. Їх розтягнули аж на... Їх підняли на цей земельний, на, на, на цей земельний пагорб.
Дякую вам за розповідь дуже.
І вам спасибі за увагу.
Дякую, дякую.
Я хотів передати це відчуття, що я пережив. Сьогодні вже якось легше. Вчора я б не міг вам цього сказати. А позавчора ще було важче.
Хто ви по професії?
Сьогодні, сьогодні Стецький вірно сказав, це та зоряна сотня, яка зорі не падають з неба, зорі піднімаються в небо.
Хто ви по професії?
Підприємець. Підприємець.
Тоді була не моя зміна знімати. Я прийшов через годину.
Повезло.